Продовжуємо нашу роботу. Ми вже вивчили, які е, космічні, е, космічний транспорт, які космічні ракети є у нас взагалі в нашому світі. А тепер ми розглянемо пристосування. Пристосування яке? Це обсерваторія, діти. Тут вона високо знаходиться в горах частіше всього, і яка теж слідкує за космосом. Далі, це проєктор в планетарії. Планетарій – це теж те місце, де вивчають космічні явища. От такий простий телескоп, який використовується на Землі. А ось такий космічний телескоп вже використовується у космосі. Ми з вами розглянемо радіотелескоп і спробуємо його ще й намалювати. Будемо. Діти, радіотелескоп теж розміщують на високо в горах. Чому? Тому що там ніби якби ближче до неба, ось це отака тарілка, яка являється телескопом. А радіо, ось дивіться, які антени, які влавлюють якісь звуки. А тепер розглянемо, який я намалювала радіотелескоп. Діти, я зобразила ось таку тарілочку із антенами і підставка, а тут у мене гори. Я просила вас, щоб ви загодя зробили розмивку паперу. Для роботи нам потрібно гуаш чорного кольору, білого кольору, водичка, стека, щоб набирати фарби. Я беру два пензлика різних розмірів, фломастер я люблю домальовувати ще щось. І е, обов'язково треба е, пристосування, ємкість для змішування фарб чорної та білої. Ми вже з вами е, змішували і утворювалася яка фарба? Сіра фарба. В залежності від того, скільки додаємо білої фарби, у нас буде або світліша, або темніша. Отже, приступаємо до роботи. Діти, починаємо працювати з білої фарби. І я беру білу фарбу, навіщо? Щоб середина цієї, так би мовити, тарілочки, це буде овал, яка розмі... розміщуємо ось тут довільної форми. У нас гарно виходить біла фарба на блакитну, добре накладається. Коли висохне трішки ця е, біла фарба, ми потім будемо працювати сірою фарбою. Не забувайте, що у нас є серветочка і пензлик витираємо. Я беру інший пензлик, у мене Вже готова сіра фарба на палітрі. Я беру сіру фарбу. Для чого? Для того, щоб показати об'єм цього телескопу. Об'єм підчеркуємо. Тут у нас більша частина буде сіренького, а тут у нас іде менша частина. Але ми що робимо? Щоб передати об'єм, діти, десь із середини, ми більше захвачуємо сірої сторони. І в нас ніби оця тарілочка виходить глибоченька така. Потім, що ми робимо? Ми позначаємо ще оцю ніжку стоячок такий. Далі ми його, як у вазочки, діти, всі рухи такі знайомі. Ось так. Якусь частину ми будемо зафарбовувати, а якусь частину біленьким зробимо. Давайте цю частину зробимо біленькою, щоб була, е, ну, тінь падає. Далі, цією ж фарбою, цим же пензликом я малюю ось такі тоненькі лінії, які позначать, що антенну. І потім тут будуть що, такі ступеньки. Ну, це якісь проводки, діти. Для чого? Для того, щоб це все працювало. А як же забратися на цю, на цей радіотелескоп? Тут же що? Треба, щоб була драбинка для тих робітників, які тут будуть працювати. І з цієї сторони драбинка тоненькою, кінчиком пензлики ми намалюємо драбинку. Я все до кінця малювати не буду. Давайте ще раз розглянемо. Домалюємо е, основу фломастером коричневим, наприклад, гори я зобразила, а потім ще біленькою е, фарбою я позначила, що це гори в снігу. Отже, чекаю, діти, ваших робіт. До побачення!